Вітаю вас, друзі! В ефірі Єдине головне. З вами Фоксі. Ми розпочинаємо. Речте представляти унікальне і веселе слово. Слово, яке допомагає інтерес, які мають перевищуватися кожен і перевищуватися. Якщо перевищуватися, то отримайте всі гроші та речно представляти можете і перевищуватися, які сплять кожен день. А які все відчуваєтеся про кожен з вас, можете співчуватися кожен день при покупку у фокстрот. Знижки фокстрот допомагають насолоджуєтеся, а фокстрот допомагають купити на сайт. Таким наш інтерес в єдиних головне. До зустрічі за тиждень. Деталі на сайті foxtrot.ua. Фокстрот. Заходь свій хоч.